Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні хочу вам розказати і показати, як я обробляю клубничку, так як я сьогодні на дачі. Ось наша клубничка, ми її садили осінню, і вона ще не зовсім велика, перезимувала. Ось це один сорт Альба. А це нам дали, я не знаю, який це сорт, але вона ціле літо. І є, і є, ціле-ціле літо вона дає врожай. Хочу вам показати, як я її чистю від хвороб, від ось таких ось, бачите? Ось це хворобливе листячко. Я його отак беру і удаляю. І так як кущики посаджені осінню, вони ще не сильно розрослися, вони ще не можуть забити оцей бур'ян. От. Бур'яна є можливість іще рости, тому приходиться ось так чистити в ямочках цих. Ось почистила і оставила, бачите, одне чистеньке листячко. Ось так ось мабуть. Ось. Так як ось тут Альба, бачите, вона чистенька, її не треба чистити. Її тільки треба почистити від бур'яну. Ну і може, від старого листя я ще почистю, щоб нове пішло рости. Але вона не хвороблива. Якось, ось бачите, теж ось цяточки оці, це вже все, це вже пішла хвороба. Я його удаляю, не шкодую, тому що піде потім хворіть повністю кущик, а нам таке не потрібно. Ми не дополучимо того врожаю, який нам треба. І все. Ось, бачите, ось іще ось такий кущик. Чи я маю надію, що ми його почистимо і він уже так хворіти не буде. Все, клац. Клац, обірвала, все. Чистенько. І біля клубнички чистенько, і клубничка сама чистенька. Без хвороб я їх іще підкормлю, буду підкормлювати мочевиною. Розведу в теплій водичці мочевину і підкормлю. Все, почистю, підкормлю і будемо чекати врожаю. Гарного перегляду всім!